Виставу для людей із порушеннями зору готують в Хмельницькому обласному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького. Постановка відбуватиметься у супроводі коментатора, який описуватиме глядачам усі дії на сцені.
Людям з певними вадами зору будуть видаватись ну, такі штучки на один наушничок, і їм буде транслюватися в ухо, що відбувається на сцені. Тобто вони чують діалоги і чують ніби таки, чому аудіодескрипція, це виходить як по аудіо, деталізується, що відбувається на сцені, хто до кого підійшов, яким чином відбувається взаємодія, де саме, яка кімната і так далі.
Першою виставою з аудіоописом буде драма-комедія «Кайдаші» за повістю Івана Нечуя-Левицького. Її презентують вже цієї неділі, 25 червня. Спектакль описуватиме автор ідеї адаптації театру для людей із порушеннями зору Любомир Покотило, який створив проєкт для незрячих ще 2018 року в Києві. Далі ж залучатимуть акторів театру.
Наші актори будуть спостерігати, переймати цей досвід для того, щоб вже в наступному сезоні в рамках цього проєкту зробити аудіодескрипцію власними силами. Тобто це, як і будь-який досвід, його треба, ну, спочатку отримати для того, щоб в майбутньому його використати.
Відбудеться подія в рамках проєкту «Запровадження послуги аудіоопису для осіб з порушеннями зору в обласних театрах» за підтримки Українського культурного фонду.
Доступний театр – це є той такий виробничо-творчий процес, який ми вже не перший рік намагаємося втілити на базі нашого театру імені Михайла Старицького. Ми будемо спілкуватися з тими, хто є в реєстрах, безпосередньо з громадською організацією УТОС. Будемо спілкуватися з тими, хто є в наших громадах Хмельницької області. Так само будемо робити виїзні вистави по ОТГ. Але навіть ті, хто зараз багато наших хлопців, військовослужбовців, які втратили зір або погано стали бачити, ми також запрошуємо, щоб ви розуміли, що ми будемо мати можливість ну, доступно, гарно зробити виставу, так, що це буде бачити будь-хто.
До проєкту також долучаться колективи Рівненського та Вінницького театрів. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.